Привіт! Сьогодні разом з Вікторією Собуцькою ми вирішили розіграти для вас сценку «Подруга приходить на новосілля до подруги». Так що стукаємо в двері.
Добрий день! Я тебе вже зачекалася, проходь.
Добрий день! Я так спішила до тебе, маю подарунки.
Боже, дякую, це так мило. <laughs> Проходь.
Дякую. Ого, скільки в тебе вже гостей було.
Багато. А давай я тобі зроблю каву, ти присідай, я розкажу, як мені облаштували мою кухню.
Та, ми саме так робимо на новосіллях. Неси кофе. Дякую.
Отож, почну тобі розповідати. Тут ми функціональна робоча зона кухні, на якій я ніколи нічого не буду готувати, але вона виглядає дуже гарно і практично. Тут у мене холодильник,
Ти дуже запаслива, Віка.
дуже мило. Також є морозильна камера на вишні.
На вишні. Я передам з села.
Так, можете приносити мені їжу, я буду дуже рада. Також тут багато шафок для посуди і різного кухонного начиння, тому е, можете мені дарувати посуду, її є куди складати. Багато шухлядок також. А,
Я вже бачу мінус. Я бачу мінус.
які є?
Не можна красиво рознервуватися, бо є доводчики.
Ну так, так. Також в мене є електрична плита, тому, в принципі, якщо будуть приходити друзі, захочуть їсти, то вони будуть мати де її приготувати. Є духова піч, також є витяжка, до речі, вона тут з різними потужностями. От, тобто, зараз.
Я чую, що мене притягує.
Так, ну тобто їжу тут готувати можна, і також є підсвітка.
Угу. А кухня сама має підсвітку?
Так, і кухня також має підсвітку, тобто, якщо у вас у мене іноді буде романтична вечеря, то можна виключити світло і е, включити підсвітку на кухні, і також зверни увагу, як тут гарно люстра зроблена.
Угу. Віка, ти знала, що, виявляється, оця шуфлядка – це для того, щоб зберігати деко.
Ага, дякую, я буду знати. Ще хотіла звернути увагу, наприклад, тут у мене є таке віконечко. Ну, зараз його буде холодно відкривати, але влітку можна відкрити і а, там прямо на вулицю дивитися, свіже повітрячко. Класно?
Дуже класно.
От, тут у мене будуть друзі пити каву. <laughs> Крім кави я нічим пригощати не буду, хіба що принесете з собою. І тут, до речі, теж є велика е, шафка така, теж можна зберігати якісь там е, чи крупи, продукти, чи також якийсь посуд. Ну, в принципі, я дуже люблю, щоб все було сховано, тобто, щоб зверху було мінімум всього, тому тут зроблено все саме так. Також є велика раковина.
Е, багато посуди поміститься, і за рахунок того, що вона глибока, не буде вода в різні сторони. І тут, до речі, центральне водопостачання. Зверни увагу. І е, кухня в мене непроста, в мене кухня-вітальня, тому тут у мене робоча зона, стіл, а по цю сторону вітальня. Ось, тобто, якщо ви там поїли, пообідали, повечеряли, хочете відпочити, ви переходите сюди на диванчик. Також в мене є телевізор великий, красивий. І е, також з вітальні вихід на вулицю.
Як класно!
Так. Там буде відпочинкова зона, тобто так само гарний вигляд буде. От. Так виглядає кухня-вітальня мрії.
Чуєш, Вік, а ти по ЄОселі купляла цю квартиру?
Така можливість є, але я її купувала за дуже вигідними умовами від забудовника. Її загальна вартість становила квартиру, мені дали відтермінування платежів. Я внесла перший платіж п'ятдесят відсотків, а решту суми розбили на дванадцять місяців. Її також можна було придбати за сто відсотків платою, тоді її ціна становила.
Віка, в мене є геніальна ідея.
Яка?
Я куплю сусідню і будемо жити разом, як в друзях.
Давай.
No one told you life was gonna be this way.
Віка, що ти робиш?
Пасу корівки.